І всім привіт! З вами я, Кирил Гейм. Та
І, і Дем'ян сто п'ятдесят три.
сьогодні у нас буде
Хованки.
челендж
А, челендж.
на машинах, де три ряди сидінь.
М,
Ві- Дем'ян сто п'ятдесят три,
Вибрав Каділак.
а я Audi Q сім. Ми підключаємося на малий район.
У нас буде реальна жизнь.
Так. Ну, коротше, м, ми для початку здамо на права. А потім, ну, будемо влаштовуватись на роботу.
Так?
Для початку їдемо.
На права здавати.
Угу. Тільки Дем'ян, походу, не від первого лиця, да.
Да, бо в мене не працюють фари. Ну, бо- бокові зеркала, але можна і без цього їздити.
Так. Стоп! Куди ти гониш?
Я не гоню.
Ага, хто сто.
Мільйон.
Ну, поки ми туди доїдемо. У мене БУ, машина в його БУ.
У тебе як це його? Ав- Автопилот или авто, автомат или ця?
Що? У мене автомат.
Да. Ну, у меня тоже автомат. Поздравляю. Поздравляю, поздравляем вас, шарики. У вас автомат.
До речі, підписники, напишіть, що краще, автомат чи механіка?
Ну, для мене механіка. Механіка, ну, це більш штука цікавіша.
Хм, так.
А ось, а ось ця електроніка, вона іноді може глючити. І, і, що, і що попало витворяти.
Да, круїз-контроль.
Да, вона може що попало витворяти.
М, м. Може бути. Це на електроавтомобілях. Ну, ми, я вже сів з інструктором. Так, е, добрий день.
Добрий день, так я, ну, якщо що, друзі, ми будемо, ну, з інструктором общатися. Іноді будемо з вами також розмовляти.
Угу. Е, о, Кирило, а з ким ви розмовляєте? Та у мене тут е, свій блог. Ага, е, ну так що вирушайте. Угу.
Так, розвертати.
Е, Так, м, як ви бачите, я все нормально роблю. Зараз де тут поворот.
У мене поки ошибок не було.
У мене три, нуль із трьох ошибок.
У мене дві з нуль, у мене нуль з двох.
Угу. О, місто. Угу. Так, червоне світло. Так, тормозіть.
А я хочу там нормас. Так. М, Зелене світло. О, а, ні, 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 ні. Тут щось є сильно відгнався. Мені здається, тут одна ошибка. Угу. І ставте лайк, якщо ви хочете м, ще такий якийсь формат, типу челенджів, чи хованок, чи гонок.
Воно. Так. Або доганялок.
Так. Ну. І ще ми тут порозмовляли з Дем'яном сто п'ятдесят три, і, можливо, він буде навіть один тут може іноді знімати.
Да, друзі, мен- я, я спро, дуже багато спроб спробував, я не зміг создати свій канал, створити.
Створити.
Тому я буду свої відео, які я зроблю, буду скидати Кирилу, а Кирил буде викладувати на свій канал.
На наш.
На наш канал, вибачаюсь, путаю іноді.
М. Ну, я тут вже майже на ночний час.
А я тут а, про, і, здаю, здаю, ну, на таких е, вертлявих е, цих. Дуже часто треба повертати.
Ну, у мене теж. Я зараз скоро вже буду заїжджати, ну, в новий город. Так, на другу полосу з'їжджаю.
Так.
Угу. Ну, по цьому челенджу він може сам, ну, мені скидувати відео, і я можу сам викладувати. Ну, на, так буде краще. Тільки Дем'ян сто, сто п'ять. Дем'ян,
сто п'ятдесят три.
м, на що ти будеш мені скидати? Про які ігри? Розкажи.
Ну, я не знаю, як, як чи будеш ти з цим згодний, я можу, я можу про любі. Я можу знімати і про міні-ігри, і про такі ось великі буду судьбу.
Так покажи ферму.
Ферму, так, я буду про ферму скидувати.
Ну і про це.
І про це, і навіть про Brawl Stars.
Бравл Старс я пробував. Мало переглядів зібрала. Як я алмазну лігу апав. Хто не дивився, той поди... ну, подивіться. Там ще. Так, вже мо- треба включати фари. Так, трохи.
А у тебе жовті? Бо в мене жовті.
Ні, у мене не жовті. У мене стандартні. Ну, як я її купував, так вони в мене є.
Mm. Mm.
Угу, ти, тобто можеш зараз піднятись. От. Так, тут поворотник.
М, Тут теж можна. О, ти що?
О, ні, мені ск- мене, ду- мене дуже погана проблема.
Що?
Мені, мені інструктор сказав, що треба, е, треба зараз їхати на маленький район, ну не ото, де дуже багато домиків. Треба там треба ро- заїхати і розвернутися і, і, і правильно все здати.
М, Да, трошки не зрозуміло, ну, але. А, зр- вловив твою суть. Так, як ви бачите, у мене ще зараз дуже складна була, був заворот. Ага, ну по мосту мені сказали дев'яносто п'ять, не більше дев'яноста п'яти. А,
А мені по мосту дозволяють сотку їздити. Більше сотки, ну там майже тільки, ну, майже як тобі. Але якщо там де
секунду, я зараз тобі покажу. Ч. М, Я зараз не по правилам поїду, хочу йому показати, що є там знак перед мостом, який показує, що тут на мосту не більше дев'яноста п'яти можна.
я знаю це.
Ага, а чому ти це навіть не побачив? Так. А, не можна більше не. А, ні, не менше, не більше дев'яноста п'яти. Все. Зрозумів?
Угу.
Все. Так, ну по городу мені, як завжди, можна тільки максимум до вісімдесяти. Так, тут заворот. Ну, але в першій серії буде, ми як здамо на права, в другій, як ми будемо встраюватись на роботу, а в третій, ну, буде, мабуть, м, як ми щось будемо.
Робити.
Так, ну, типу, на рибалку, на охоту. Ну,
Типу такого, реальна жизнь, можна сказати так.
реальне життя.
Так.
У нас, е, звичайно, ці будуть затягати на дев'ять, ну, десять максимум хвилин.
Друзі, а я ще вам хочу заповісти. Напишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях. Пам'ятаєте, ми вам недавно ось тільки що розказували, що я буду Кирилу скидати відосики, і він мої відоси, мої відосики буде викладувати на свій канал.
Угу.
О, я можу іноді так дуже довго знімати, що в мене є одне таке відео, яке я стягнула аж на дві години.
На дві години не треба.
Ма, якщо не напишіть у коментарях, скільки максимум мені можна знімати. Ну, хвилин двадцять-тридцять у мене відосик точно буде.
Ого. Там, там, ну, не дуже дивляться, де я викладував на двадцять шість хвилин, а тут на тридцять ні.
Де ми, де ми тут з тобою зна- знайомились? Ну,
Та там вісім тільки було. Ну, я тут вже припаркувався, трохи мені сказали назад. Все. Мені сказали, завтра приїжджай на прав... за правами. А ти?
мені зараз треба їхати до, ну, до ближайшої парковки і перепаркуватися.
А, так до мене їдь. Тільки, ну, отак, по прямой, по прямій, а потім буде заворот направо. А потім, а потім там є парковка, де я стою. А я зараз задом припаркуюсь.
Так, мені зараз повертати, я так розумію.
А, де ти за. Да, так, так, так.
Добре, зараз красний просто.
Так. М, Так, я трохи подивлюсь. Ага. Зрозуміло, так. Десь ось так.
Так, мені далі їхати ще поки що прямо.
Так, де ти там? Ну, ти мене повинен вба- побачити. Так, так, все, все. Я тебе тут, можна сказати, так чекаю. І паркуйся. Передом, задом, як хочеш. Ну, в наступній серії ще буде паркінг. Ну, на парковку будемо здавати ще. Так, я трохи за- назад здам. Мгм. Ну як?
Ну, більш-менш нормально.
А ну зараз я вийду з машини і подивлюсь. Ну да.
Так, тепер треба передом.
А передом зразу не можна було?
Не зразу задом, тому що задом складніше.
Ні. Передом складніше виїжджати. Да. Мінус лавка.
Ну, ти нічого страшного сказала.
Да?
Да.
А що бампер поцарапав за.
Бампер ні, нормально, тільки трошки номер підбив.
Добре. Ну.
Так, все, сказала також завтра переїжджати за правами, все нормально.
Угу.
Тільки одна ошибка була, що збив. Ні. Е, тільки що трошки неправильно обі... обігнав машину.
Угу. Ну, добре. З вами був Кирил Гейм.
І Демен сто п'ятдесят три. Всім па-па.
До всім до зустрічі.